Всім привіт! Квітень вже позаду. А ви пам'ятаєте все цікаве та важливе, що там відбулось? Не переживайте, ми про все нагадаємо. Але спершу усміхніться тому, хто поруч. Усміхнулись? Тоді полетіли! Святкування Великоднього тижня ми почали з урочистого в'їзду Ісуса в Єрусалим. Далі пройшов чистий четвер. Протягом дня двадцять сім пасторів приймали сповідь, а ввечері церква зібралась для коротенького служіння та заповіді причастя. Це був час щирості та внутрішнього оновлення. Ну і, звісно, Пасха. Сольні виступи, потужна проповідь від єпископа Миколи Савчука та подаруночок кожному, хто завітав. Загалом ми роздали дві тисячі триста пасочок, а покаялося близько п'ятдесяти людей.
Пасха для мене – це перемога і надія.
Це Воскресіння Ісуса Христа і спасіння мені, моїй сім'ї та всьому світу.
Атмосфера радості, такого тепла, сімейності, знаєте, коли кожна людина, навіть якщо вона прийшла перший раз, вона може відчути, що церква – це сім'я.
Я хочу подякувати всім організаторам, які організували це служіння, пастирям, звісно, і кожному, хто прийшов.
Трохи цікавинок з будівництва великого залу. Ми завершили всю електропроводку протипожежної системи, розпочали сантехнічні роботи у вбиральнях першого поверху, закупили шістдесят лед світильників для освітлення залу. Крок за кроком рухаємось до мети. Тепер розповімо про соціальне служіння. У квітні двісті сорок два члени церкви отримали продукти, вісімнадцять – одяг, двадцять малорухомих – підгузки та серветки, а десять малозабезпечених сімей – дитяче харчування та підгузки. На Пасху ми відвідали вісімдесят членів церкви, привезли святкові пайки, пасочки, провели сповідь. двадцяти восьми переселенцям надали речі, продукти, ліки та засоби гігієни. Дитячим будинкам Умані та Білої церкви направили ліки та солодощі. Вишнівській міській лікарні передали двісті кілограмів харчів, поліклініці сто шістдесят упаковок ліків, а Київському радіологічному інституту шістсот упаковок. Мешканцям прифронтових сіл передали тисячу кілограмів одягу, Дніпропетровській області тисячу коробочків ліків, а сто дев'ятій та дев'яносто шостій бригаді – медикаменти й солодощі. Дуже дякуємо спонсорам за допомогу. Це Convoy with Hope, ай ар ар ті ві, Україна для Христа та бі еф Ми з Україною. Церква та наші капелани продовжують служити захисникам та прифронтовим містам. Щосуботи ми проводимо капеланську зустріч для мобілізованих військовослужбовців та заходи в Центрі реабілітації воїнів. У квітні передали військовим три автомобілі, один мікроавтобус, два позашляховики, шістнадцять павербанків, екофлоу, їжу, засоби гігієни, маскувальні сітки та РЕБ. А від благодійників з Німеччини привезли генератор для лікарні міста Ізюм та медичне оснащення. У Херсонську область для евакуйованих родин передали сто комплектів одягу і постільної білизни та продукти. Суми одержали медичне обладнання, вогнегасники та дитячі меблі.
А зараз жіноче служіння розповість про захід для мам, які мають особливих діток.
Наша жіноча група зцілена для мам дітей з особливими потребами. Я теж мама особливої дитини, і я дуже добре розумію, чого потребують ці жінки. Ми збираємось в онлайн-форматі, і тому до нас можуть доєднуватися жінки з різних міст та країн. На наших зустрічах ми спілкуємось на теми, які турбують саме нас, підтримуємо одна одну, молимось за наших діток, а також вчимося будувати наше життя на біблійних цінностях і проходити наші непрості випробування разом з Ісусом. Якщо ти мама особливої дитини і потребуєш спілкування та підтримки людей, які тебе зрозуміють, я запрошую тебе на зустрічі групи «Зцілена». За інформацією ти можеш звернутися на інстаграм-сторінку «Спасіння Лейдіс».
Що ж, квітень в нашій церкві. А знаєте, нехай церква сама розповість, як пройшов місяць.
Цей місяць для мене був продуктивний.
Дуже багато роботи, підготовка до підліткового табору.
Місяць для мене був мандрівним.
Чудовим.
Круто проводив час зі своїми друзями.
Дограли чемпіонат України по баскетболу.
Для мене це був місяць оновлення.
Господь дав сили від того, щоб викинути старе, і на заміну цьому прийшло нове.
Поїхали у Донецьку область до тата, який воює на фронті з мамою. Завдяки цьому я ще зміг пропустити чотири дня у школі.
Все, що лишається сказати, дякуємо. Церква – це ми. І кожна подія та добра справа – це також ми, всі разом. Це наші молитви, служіння, десятини, й увага і не втомимось повторювати любов. Особливо тоді, коли вона потрібна найбільше. Божих благословінь, друзі! Гарного дня!